Триває Телеекспрес. На черзі анонс подій. Що цікавого станеться сьогодні, знає Ганна Цапик. Колего, тобі слово.
Дякую, Ларисо. Отож, коротко про найцікавіше і найголовніше, що варто чекати від 12 серпня в Україні та світі. 12-16 серпня в Україні з робочим візитом перебуватиме міністр закордонних справ Республіки Білорусь Володимир Макей. Також повідомлялося, що на сьогодні на 11:00 запланована зустріч з міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Передбачається, що обговорюватимуть ситуацію на сході країни. Нагадаю, що вчора до столиці прибула делегація Міністерства оборони Великобританії на чолі з державним секретарем з питань оборони Майклом Феллоном. В ході спільного з міністром оборони України брифінгу Феллон заявив, важливо, щоб світ знав масштаб агресії проти України. За його словами, кількість порушень мінських угод терористами стурбувала усю делегацію Великобританії. Міністр фінансів України Наталія Яресько сьогодні зустрінеться з кредиторами України у США.
Домовиться з кредиторами, дефолту вдасться уникнути. Зустріч може стати вирішальною, адже до 24 липня, коли Україна має виплатити 120 мільйонів доларів за єврооблігаціями, залишається приблизно тиждень.
Нагадаємо, Україна почала переговори про реструктуризацію частини боргу в рамках нової програми з МВФ у березні цього року і розраховує в результаті відтермінувати виплати за боргами і за рахунок їх часткового списання заощадити до 5,2 мільярдів доларів цього року і до 15,3 мільярдів доларів у найближчі 4 роки.
Нездатність заплатити ці гроші означає дефолт, щоправда, поки лише технічний, як запевняла міністр фінансів раніше, це не Наступного тижня сторони знову зустрінуться, аби остаточно домовитись про відтермінування боргів.
До цього часу домовитися з кредиторами і провести реструктуризацію вдалося тільки двом державним банкам – це Укрексімбанку і Ощадбанку, які отримали відтермінування виплати боргу на 7 років в обмін на підвищення ставки купона без списання основної суми боргу за єврооблігаціями з погашенням у 2015-2018 роках на 1,5 мільярдів доларів і 1,3 мільярдів доларів відповідно.
Яресько припустила, що Україна може оголосити мораторій на сплату зовнішніх позик. Утім, запевнила, це не вплине на курс гривні та банківський вклад громадян. До кінця наступного мусить списати 120 мільйонів доларів. Що наступному тижні буде ще один крок. Ми домовилися в середу знов поговорити в цьому наступного разу в телефонному режимі, але буде прогрес.
Об 11:00 у Пущі Водиці на території Міжнародного дитячого центру «Артек» відзначатимуть Олімпійський день. Після офіційного відкриття спортивного свята учасники візьмуть участь в олімпійській розминці «Do You Like Olympians?». Кульмінацією спортивного заходу стануть змагання за програмою Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій «Дитяча легка атлетика». Під керівництвом своїх зіркових наставників всі охочі із задоволенням випробовуватимуть свої сили у різноманітних легкоатлетичних дисциплінах, а усі учасники отримають пам'ятні подарунки. 12 серпня у залах пам'ятника Хлібна Національного заповідника Софія Київська відкриється художня виставка сучасного українського натюрморту. Буде представлено сучасний український натюрморт. В експозиції виставки будуть представлені твори Ахри Анджиджала, Марти Базак, Олексія Белюсенка, Матвія Вайсберга, Олесі Джураєвої, Ірини Єремієвої та Бориса Фірцака. Всього на виставці буде представлено близько 50 живописних і графічних робіт, а в рамках заходу планується провести кілька лекцій-екскурсій, а також майстер-класів.
УЄФА сьогодні оголосить трьох претендентів на звання кращого футболіста Європи. У десятку претендентів за нагороду найкращому футболісту в сезоні 2014-15 років увійшло 8 фіналістів Ліги чемпіонів УЄФА, ну і, звичайно, Кріштіану Роналду. Володар нагороди відзначається 28 серпня. Як і в попередні роки, журі складається із журналістів, які представляють усі 54 національні асоціації УЄФА, а також кожен член журі назвав п'ятірку кращих, на його погляд, футболістів сезону. За кожне перше місце гравець отримував 5 очок, за кожне друге – 4 і так далі. 10 кращих перейшли у другий раунд голосування, за підсумками якого буде відібрано 3 кандидати, і їх імена стануть відомі сьогодні. Один раз в році в середині серпня в Ротенбурзі на Ринковій площі проводиться свято вина. Ця традиція сягає коріннями в роки 30-літньої війни. Тоді баварський воєначальник Йоган Тілі пообіцяв врятувати Ротенбург, якщо представник міської влади зуміє за один раз осушити бутиль, в якому було 3 літри вина. І бургомістр осушив величезний бутиль вина, щоб врятувати місто. У дні свята місцеві підприємства громадського харчування разом зі своїми постачальниками вин влаштовують презентації алкогольних і безалкогольних напоїв, що супроводжується асортиментом страв місцевої та ексклюзивної кухні. Відвідувачам пропонують більше 70 сортів вина, де поряд з класичним репертуаром беруть участь вишукані раритети. Свято проходить у музичному супроводі – від народної музики до шансону, джазу, рок і поп-мелодії. А у шведській столиці сьогодні стартує щорічний фестиваль культури. У 2015 році він буде проводитись вдесяте. З 12 по 15 серпня центральні вулиці і площі Стокгольма перетворяться на величезну культурну арену. Основна частина заходів пройде поблизу Стокгольмського королівського палацу. Тут можна буде відмінно відпочити, повеселитися і поспілкуватися з однодумцями. Фестиваль охоплює всі жанри культури і пропонує близько 600 цікавих заходів для відвідувачів різного віку. У його програмі виступи відомих шведських груп, танці, циркові виступи, оперний спів, 3D-шоу і грандіозні театральні вистави. У фестивалі також візьмуть участь творчі люди з різних країн світу. В рамках заходу працюватимуть виставки молодих талановитих художників та покази мод. Невід'ємною частиною фестивалю стануть дискотеки, семінари, поп-ап-ресторани, фудкорти і також сувенірні павільйони, що представляють роботи місцевих ремісників. Ну і на завершення сьогодні у США стартує фестиваль інтернет-роликів про котів. Будуть представлені близько 100 відео про кішок, взятих з номінацій публікою в категоріях комедії, драми, анімовані, музичні дії, старовинні та документальні фільми.
Події відбуватимуться під відкритим небом. Усіх учасників просять з собою взяти ковдри та напої, а домашніх улюбленців залишити вдома. Перший такий фестиваль відбувся у 2012 році як експеримент. Що буде, якщо з'являться вечірні програми, присвячені відео про котів? Таке запитання зацікавило усіх і поширилось на міжнародному рівні через соціальні медіа та пресу. Результат вразив. На перший такий перегляд під відкритим небом на схилі пагорба в Уокер прийшло 10 тисяч чоловік. З того часу захід проводиться щороку. Що ж, на цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами і слідкуйте за цими та іншими подіями тільки на телеканалі «Еспресо». Ну і також не забувайте про діалог з глядачами, який ми проводимо рівно о 16:00. Це інтерактивна студія, де наші експерти піднімають найгостріші запитання, які стосуються кожного українця, і просять приєднатися до цього діалогу усіх небайдужих. Вартує зателефонувати до нас до студії на гарячу лінію за номером 044 339 91 61 або прийти на Київський майдан Незалежності. Там працюватиме наш журналіст, і він дасть змогу подискутувати з нами у прямому ефірі.